Для приготування страв більшість овочів використовують у подрібненому вигляді. Форма нарізання овочів повинна відповідати формі основного продукту. Наприклад, для супу з гречаною крупою овочі нарізають кубиками, для супу з макаронами – брусочками. Форма нарізки овочів впливає на смак страви. Наприклад, картопля, нарізана соломкою, смажена у фритюрі, має хрумку консистенцію. Картопля, нарізана часточками і смажена у фритюрі, більш м'яка. Овочі, нарізані однаковою формою, одночасно доходять до готовності. Різні форми нарізання надають стравам привабливого вигляду, дають можливість прикрашати страви. Все це сприяє збудженню апетиту. Нарізка поділяється на два способи – механічна і ручна. Для подрібнення механічним способом використовують овочерізки зі змінними ножовими дисками, які забезпечують нарізку картоплі і корнеплодів кружальцями, кубиками і соломкою. Для ручного способу використовують ножі кухарської трійки. Тож темою сьогоднішнього уроку у нас буде обробка та нарізання корнеплодів та цибулевих. Обробляють корнеплоди коротку моркву, столові буряки, редьку, ріпу, брукву механічним способом, як і картоплю, а також вручну. Петрушку, селеру, пастернак сортують, відрізують зелень і корінці, миють і обчищають від шкірочки вручну. Промивають. У червоній редисці зрізують баділля і корінці. Потім добре промивають. У білій редисці обчищають шкірочку. Хрін миють, обчищають і промивають вручну. Для обробки хрону використовують столи з витяжними шафами. В'яле коріння хрону перед обчищанням замочують у холодній воді. Для приготування страв з корнеплодів корнеплоди нарізують механічним способом або вручну. Зараз ми з вами розглянемо прості види нарізування моркви. Соломка. Під час нарізування моркви вручну спочатку її нарізують навскіз на пластинки завтовшки дві десятих сантиметра. Потім шаткують їх соломкою завдовжки чотири-п'ять сантиметрів.
Квадратний переріз повинен бути дві десятих на дві десятих сантиметра. Використовують для приготування борщів, крім селянського і полтавського, юшок з локшиною, розсольників, котлет морквяних, маринаду овочевого. Брусочки. Сиру моркву нарізують упоперек на циліндри заввишки три з половиною – чотири сантиметри. Потім на пластинки завтовшки п'ять десятих сантиметра і брусочки. Використовують для припускання, шпигування м'яса, приготування юшки з макаронами, бульйону з овочами. Кубики. Моркву нарізують на довгі брусочки, потім упоперек на середні або дрібні кубики, так само як картоплю. Використовують середні кубики сирої моркви для припускання і тушкування, дрібні кубики сирої моркви для приготування перших страв, вареної для холодних закусок. Часточки. Моркву нарізують на циліндри заввишки чотири сантиметри, які розрізають уздовж на чотири частини. Використовують для припускання, тушкування. Скибочки. Моркву нарізують на часточки або брусочки, а потім упоперек на скибочки завтовшки дві десятих – три десятих сантиметра. За розміром скибочки бувають великі, довжина ребра від двох до двох з половиною сантиметрів, і середні від одного до півтора сантиметра. Використовують великі скибочки сирої моркви для борщів селянського і полтавського. Середні скибочки вареної моркви для салатів і вінегретів. Кружальця. Моркву однакового діаметра два-два з половиною сантиметри нарізують упоперек на кружальця завтовшки одна десята – три десятих сантиметра. Використовують кружальця сирої моркви для юшки селянської, вареної для холодних страв. Під час нарізування моркви вручну спочатку її нарізують навскіз на пластинки завтовшки нуль цілих дві десятих сантиметра. Потім шаткують її соломкою завтовшки чотири-п'ять сантиметрів. Квадратний переріз дві десятих на дві десятих сантиметра. Використовують для приготування борщів, крім селянського і полтавського, юшок з локшиною, розсольників, котлет морквяних, маринаду овочевого.
Брусочки. Сиру моркву нарізують упоперек на циліндри заввишки три з половиною — чотири сантиметри. Потім на пластинки завтовшки нуль цілих п'ять десятих сантиметра і брусочки. Використовують для припускання, шпигування м'яса, приготування юшки з макаронами, бульйону з овочами. Кубики. Моркву нарізують на довгі брусочки, потім упоперек на середні або дрібні кубики. Так само, як картоплю. Використовують середні кубики сирої моркви для припускання і тушкування. Дрібні кубики сирої моркви для приготування перших страв, вареної для холодних закусок. Часточки. Моркву нарізують на циліндри чотири сантиметри заввишки, які розрізають уздовж на чотири частини. Використовують для припускання та тушкування. Скибочки. Моркву нарізують на часточки або брусочки, а потім упоперек на скибочки нуль цілих дві десятих — нуль цілих три десятих сантиметра завтовшки. За розміром скибочки бувають великі, довжина ребра два — два з половиною сантиметри, і середні один — півтора сантиметри. Використовують великі скибочки сирої моркви для борщів селянського і полтавського. Середні скибочки вареної моркви для салатів і вінегретів. Кружальця. Моркву однакового діаметра два — два з половиною сантиметри нарізують упоперек на кружальця нуль цілих одна десята — нуль цілих три десятих сантиметра завтовшки. Використовують кружальця сирої моркви для юшки селянської, вареної для холодних страв. До складних фігурних форм нарізування картоплі та коренеплодів належать бочечки, груші, кульки, горішки, часнички, стружка, спіраль. При нарізуванні бочечок, кульок, горішків, груш вручну застосовують спосіб обточування. Естетичні вимоги до оформлення кулінарної продукції передбачають Знання кольорової симетрії та асиметрії, гармонійних кольорових контрастів, закономірностей повторення елементів композиції. Посуд для подачі страв повинен гармоніювати з ними. При оформленні страв необхідно додержуватись санітарних правил. Важливим принципом оформлення страв є раціональність. Оформлення страв повинно бути простим, виразним і нетрудомістким, хоча й потребує великих затрат праці. У зв'язку з цим широко використовують спеціальні інструменти і засоби малої механізації для нарізки складними формами моркви і буряків. Такі інструменти ви бачите на цьому слайді. До складних форм нарізання овочів належать бочечки, грушки, кульки, горішки, часнички, стружка, спіраль, шпалки, зірочки, шестерні, гребінці. При нарізуванні бочечок, кульок, горішків, груш застосовують спосіб обточування. При нарізуванні моркви складними формами застосовують спосіб обточування та карбування. Моркву однакового діаметра обточують, потім карбують корінчастим або карбувальним ножем. З карбованої моркви нарізують зірочки, шестерні, гребінці. Форми нарізування столових буряків і їх кулінарне використання. Соломка. Нарізують буряки так, як картоплю, для борщів, крім селянського і полтавського, маринаду овочевого. Скибочки. Буряки нарізують і використовують як моркву. Кубики. Нарізують сирі або варені буряки середніми і дрібними кубиками, так як картоплю. Використовують середні кубики сирих буряків для тушкування, дрібні варених буряків для приготування холодних закусок. Варені буряки нарізують кульками, зірочками, гребінцями для оформлення холодних страв. Нарізка буряка соломкою. Соломка за стандартом йде довжиною від трьох до п'яти сантиметрів і товщиною від нуль цілих двох десятих сантиметра.
Вона є основним видом нарізки для борщів. Виняток – флотський борщ, свекольника і холодного борщу, овочевих котлет, маринацій і деяких видів салату. Форма буряка – куля, що робить її нестійкою на дошці і незручною для нарізки соломкою. Тому, в першу чергу, необхідно дати їй опору. Для цього не варто різати плід навпіл. Потрібно всього лише зрізати невеликий краєчок і зрізом вниз укласти корнеплід на дошку. Далі починаємо нарізати буряк тонкими, не більше п'яти міліметрів кружками, притримуючи плід рукою, а також фіксуючи лінію зрізу і товщину нарізки зігнутими фалангами пальців. Для нарізки кружків ви також можете скористатися шинковкою. Коли кружки будуть готові, складаємо їх стопкою і починаємо шинкувати тонкою соломкою, регулюючи зріз зігнутими пальцями. Така техніка нарізки також робить роботу з ножем безпечною. Якщо все правильно робити, то в результаті у вас повинна вийти ось така красива соломка, як ви бачите на цьому слайді. Нарізка буряка брусочками. Якщо вам потрібні для рецепта бурякові брусочки, наприклад, для маринування, то робляться вони так само, як і соломка, але товстіші. Нарізаємо буряк досить товстенькими кружками від одного до півтора сантиметра завтовшки. Після цього складаємо стопкою два-три кружки і шаткуємо їх брусками з поперечним перерізом від одного до півтора сантиметра. Нарізка буряка кубиками. Середні кубики буряка мають стандартний розмір від одного до півтора сантиметра. Як правило, таку нарізку використовують для приготування тушкованих овочів. Дрібні кубики нуль цілих п'ять десятих сантиметра в основному нарізаються з вареного овоча для салатів, холодного борщу і холодних закусок. Нарізка буряка кубиком – це продовження нарізки брусочками, а техніка подрібнення в даному випадку практично нічим не відрізняється від нарізки картоплі.
Для початку буряк слід порізати кружальцями, товщина яких буде дорівнювати межі потрібного вам кубика. Наприклад, якщо вам потрібно невеликий кубик з поперечним перерізом п'ять міліметрів, то і товщина кружка повинна бути такою ж. Потім зібрані по кілька штук в стопку кружки необхідно накри-, накришити соломкою або брусочками такої ж товщини, яку ви вибрали для нарізки кружків. Готову соломку залишається лише накришити поперек кубиками, все ж з тим же параметрами товщини. Нарізка буряка скибочками. Така нарізка буряка є шатківницею розрізаного навпіл або на четвертини плода. Використовують такий метод нарізки і для сирого, і для вареного буряка. В середньому товщина однієї скибочки становить один сантиметр. Застосування така нарізка знайшла в маринуванні і приготуванні сибірського флотського борщу. Також таким чином нарізають буряк для запікання. Очищений буряк, сирий або варений, розрізаємо на дві половинки, а якщо плід досить великий, то на четвертинки. Потім нарізаємо кожну частину овоча поперек скибочками потрібної вам товщини в межах від нуль цілих сім десятих до півтора сантиметри. Форми нарізування коренеплодів. Ріпу, редьку, брукву шаткують соломкою, як і картоплю, для приготування салатів. Для тушкування ріпу і брукву нарізають часточками або кубиками, як картоплю. Петрушку, селеру та пастернак шаткують соломкою, так само, як і моркву. Використовують для приготування перших страв і соусів. Редьку нарізають соломкою для приготування салатів. Редиску нарізують кружальцями від нуль цілих однієї десятої до нуль цілих п'ятнадцяти сотих сантиметрів завтовшки для приготування салатів. Для прикрашання страв редиску нарізують у вигляді троянди. Корінь хрону подрібнюють на терці для холодних соусів або нарізають соломкою. Зіскрібають уздовж стружечкою від нуль цілих однієї десятої до нуль цілих двох десятих сантиметрів завтовшки і використовують на гарнір до страв з м'яса.
Ріпчасту цибулю можна обробляти термічним способом і вручну. Її сортують за розміром і якістю, обпалюють верхні лусочки у камері термоагрегата при температурі від тисячі до тисячі двохсот градусів Цельсію. Потім обгорілі лусочки обчищають на щітковій мийно-очисній машині, а потім дочищають вручну. Для обробки вручну використовують столи з витяжною шафою для видалення ефірних олій або звичайні столи. Цибулю сортують, відрізують денце і шийку, обчищають сухі лусочки і промивають у холодній воді. Нарізують ріпчасту цибулю кільцями, півкільцями, часточками, дрібними кубиками безпосередньо перед тепловою обробкою, оскільки вона швидко в'яне і вивітрюються ефірні олії. Кільця. Цибулю ріжуть на кружальця завтовшки нуль цілих одна десята до нуль цілих дві десятих сантиметра, які розділяють на кільця. Використовують для смаження у фритюрі на гарнір до м'яса, смаженого з цибулею, січеників з яловичини з цибулею, для приготування і оформлення холодних страв і закусок. Півкільця, соломка. Цибулю розрізують уздовж навпіл, кладуть розрізом вниз на дошку і шаткують соломкою завтовшки нуль цілих одна десята – нуль цілих дві десятих сантиметра. Використовують для приготування перших страв і соусів, пасерованих, холодних страв і закусок сирою. Часточки. Цибулю розрізують уздовж на чотири-шість частин. Використовують для приготування тушкованих страв пасерованою, дрібні кубики або січення. Цибулю розрізують уздовж, навпіл, нарізують на пластинки завтовшки нуль цілих одна десята – нуль цілих три десятих сантиметра. Потім упоперек ріжуть на кубики. Використовують для юшок з крупами, начинок пасерованою. Зелену цибулю обробляють в такій послідовності. Відрізують корінці, зачищають білу частину, Видаляють в'ялі, пожовклі і загнилі пера. Потім промивають у великій кількості холодної води у ванні з решітчастим настилом, міняючи воду кілька разів, обполіскують під проточною водою, викладають у решето і обсушують. Нарізують зелену цибулю для холодних страв і закусок шпалками великими від п'яти до шести сантиметрів завдовжки або середніми від півтора до двох сантиметрів завдовжки. Цибулю порей обробляють в такій послідовності. Відрізують корінці, знімають пожовкле і гниле листя, відрізують зелену частину стебла, розрізують уздовж, щоб краще змити пісок і землю. Потім миють холодною водою так, як і цибулю зелену. Нарізують цибулю порей соломкою або часточками. Для соломки стебло нарізують упоперек на шматочки завдовжки три-чотири сантиметри, а потім уздовж на соломку. Часточки одержують із шматочків, нарізаних завдовжки два-три сантиметри. Потім їх розрізують по радіусу на кілька частин, використовують для салатів. Часник обробляють безпосередньо перед використанням у такій послідовності. Зрізують денце і вершечок, знімають лусочки, розбирають головку на зубки, обчищають їх, миють, а потім січуть або розтирають у ступці товкачиком.